Що ж, друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні в нас обновочка, як я і говорив, у нас нова камера. Ось така GoPro 10 Black. Ми взяли її, тобто я її взяв. Це камера звичайна, популярна дуже, але якість у неї хороша, стабілізація хороша, тому будемо знімати вже на таку GoPro-шечку, і наші відео будуть іще кращими. Тому, друзі, лайк за таку покупку. Віддав я за неї 9400 гривень. Це БУ камера, тому що нова там коштує набагато більше. Я вирішив, що ця мені підійде, так як вона зараз по досить таки адекватній ціні її можна взяти беушну. І вона ця мені попалася досить у хорошому стані, але без багатьох кріпежів, усяких там примочок на ній не було. І я ще там до неї дозамовив собі різне знаряддя, щоб удобно її було носити. Але воно мені ще поки не прийшло. І коли воно прийде, я буду могти знімати прямо на груди собі її поставлю. І так будете бачити мої руки. І заодно, як я чищу гриби, як збираю, все буде чітко видно. Тому, друзі, лайк, підписка, починаємо наш похід і переходимо вже на нове зображення, на нову якість. Ну що ж, буду вам показувати надзвичайну знахідку, дивіться. Перший гриб такий, їх тут з десяток. Ось там малесенький, але він вже такий, якби гнилий, того не беремо. Ось такий один. Дивіться, то є краса, зараз я вам покажу всіх. Ось, вони ще два тут. Він такий великий, білий, взагалі чіткий. Ще біля нього ось такий малий грибочок. То у нас вже є три такі. Йдемо далі, помалу, бо їх тут купа, щоб я їх просто не подавив. Дивіться, вони на фоні. Ще один. Четвертий. Є. П'ятий. Є. Шостий. Сюди ж. Сьомий. Є. Потім дивимось. 9. 10. 10 уже є, показую. Ось вони. 10 штук. Це не все. Це не все. Їх було більше. Зараз. Йдемо далі. Ось він, 11-й. Зараз вам їх усіх покажу. Я просто потрапив на велику купу. Ось там мій кошик.
А грибів тут повно. Так, ідемо далі, показую. Ось тут над прірвою також такий білий гриб. То в нас 12-й, якщо не помиляюся. Йдемо. Так, цих двох забрали. Тут іще були. Так, 12, 13. Ось він. 13-й. Ще одного бачу. 14-й гриб. Білий. Так, закрив. Коріння відламав трошки. Ще плюс два такі. Так, я не впевнений, що я їх всіх забрав. Але дивлюся. Ще дивлюся. Ні. Так. Зараз їх всіх винесу тут. Поскладаю, ще пошукаю, що збоку знайду. І вже потім включу, покажу вам. Отже, я дознайшов іще два гриби. Ось цього і ще цього, здається. І вкупі в мене вийшло 17 грибів зразу на одному місці. Оце так початок грибалки. Ставимо лайки і женемо далі. Так, і ще знахідки. Продовжую знаходити. Ось такий білий гриб. Це в мене не один. Знову їх тут три знайшов. Ну, я почав так знімати. Трошки обдивлявся обстановку, щоб показати вам більше грибів. Не лише один. Тому ось так. Знайшов одного, походив, пороздивлявся і знайшов три. І чотири. Уже чотири, бо бачу ще одного. Ну, а зараз там на березі щось відніється. Але поки треба ці позривати. І потім перейдемо подивитися там, що тут там мені відніється. Ну, зараз поки що перенесуся, бо треба забрати гриби. І включуся, покажу вам, що там у мене. Ось плюс 4 знову. Краса, правда? Божественні гриби. І зараз подивимося, що то там. Ось іще один гриб непоганий. Там я знайшов ще одного біля тих малих. А цей вже трошки більший, ще один, думаю, такого вам вже покажу. Ліс ось такий, не дуже густий. Бучник. Я б навіть сказав, що такий бучник Дуже рідкий, де нема сильної загущеності, а також молодняк теж дуже слабо росте в ньому. І ось полюбили чомусь гриби в такому лісі вистрибувати, бо там піднімався і в густому бучнику не було нічого. Ну але це по ситуації, зараз ще трошки тут походжу, подивлюся, якщо це підтвердиться, то буду ходити по таких бучниках. Ну що ж, знахідки за знахідками не дають мені передохнути. Ось такий один білий, показую ближче, якісно, щоб ви бачили, що гриб гарний, молоденький. А мене чекає тут ще один. Я бігаю як шалений від одного до другого. Бо це знахідка, знахідка, туди-сюди. Так, зараз загорну, покажу. Ось такий ще один. Теж дуже файний. Гриби зараз чіткі, дуже тверді, дуже чисті. Бо це хвиля надзвичайно чистих грибів. Це вже такі справжні, знаєте, літняки. Ну то перед цим, що я збирав, то ще такі були. Так сяк, а ці вже дуже чисті йдуть. Ну, на сушку просто бомба. Тож замовляйте, кого цікавить. Так, наступні мої знахідки. Також не одна знахідка, а більше. Бо вони почали рости так, як мені подобається, купками. Так. Один. Почекайте, бо я зацепився своїм кошиком за якусь гілку. Ось. Другий. І третій маленький. Бачите, все молоденьке. Вони пішли новою хвилею. Перед цим була хвиля. Сильна хвиля була. Хто дивився попередні відео, бачив, що їх було вдосталь, можна було збирати просто шаленими купами грибів. Зараз пересуваюсь, тут буде попереду дубничок. І там, напевно, буде грибів також багато. Попередні мої походи були в бучники, там було грибів багато. Зараз подивимось, що буде тут. Так. Присів я тут трошки відпочити, бо знайшов такого гриба. Ось який він. Чотенький, молоденький такий грибочок. А я думаю, трошки відпочину, а то карабкаюсь, карабкаюсь. Та вже втомився. Збираю на даний момент ось в такому дубничку. Тут дуби такі невеличкі і ліщини, але не густо поки що. Є надія там у мене на другий дубничок. Зараз я там також схожу. Бо тут, як бачу, слабенько. Але це по маршруту, тому заходжу, знаходжу пару таких красенів.
Ну файно, що, полювання хороше, я вже набрав десь під 30 грибів, напевно. Ну, тому жалітися нема чому. Забираю гриба, піднімаюсь і йду далі. Так, мої знахідки ще плюс ось така знахідочка, що я нову знайшов, її не показував. І ось зараз під такою ось ялинкою, самотньою ялинкою маленькою в лісі, в дубнику така стоїть ялинка, і під нею я знайшов ось такі грибочки два. Опа, дивіться, ой, який тулубантий. Бачився такий маленький, а насправді корінь здоровий у нього. Ну ось у мене плюс стільки знову грибів, це в нас скільки? 3, 6, 7 грибів. У мене плюс, я ще тут кругом обійду, якщо нічого не буде, то все одно чищу ці гриби і шукаю далі. Скоро ви також будете бачити, як я їх відчищаю, бо взяв собі такий нагрудний кріпьош. Такий, я не знаю, як воно правильно називається. Коротше, на груди таке, щоб камера кріпилася, вона постійно буде знімати, коли я щось роблю, знімаю, ви будете вільно бачити мої руки, тому буде ще цікавіше. Ось так. Так, дивіться. Також хочу вам показати ось таку лисичку. Лисички дуже гарні. Ось такі зараз масивні, після дощів почали гарно рости. Є їх так непогано, ось туди також можна вже назбирувати непогано. Тому ось такий гриб, я його вважаю максимально делікатесним. Ну, він що, дуже лікувальний, від паразитів допомагає, ну, також ним бажано як, ну, ним можна, звичайно, не як мікродозинг, а там, ну, більше його можна, багато тої лисички можна з'їдати, але рекомендують також там пару штучок на протязі дня там з'їдати, то воно також дуже багато на що допомагає. Тож, лисичка топ також є в наявності, якщо щось, пишіть. Показую, дивіться. Ось стільки лисичок. То є повний такий поліетиленовий невеличкий пакетик. І в мене вже пів ківша цього грибів. Познаходив там, не показував, бо спішив ці лисички зрізати, бо їх багато. А часу, поки вони маленькі, поки їх всіх позрізати, то не знімав. Але зараз став трошки перекурити і побачив гриба білого. Ось так. Під такими гілками сухими. Думаю, ось заодно тут перепочину і покажу гриба. І там у мене ще лисички є дозбирати.
Зараз дозрізаю. І буду зараз дивитися тут трошки нижче в дубнику, напевно, теж буде купа лисичок. Ну, але лисичка то є топ, я вам це 100% кажу, тому їх я обов'язково забираю. Ось такий ще один білий гриб. Ну що ж, збираю вже в другий кульок, тому що той у мене вже білий повний, бо лисичок є. Потрапив я на них досить таки непогано. А зараз знайшов такого білого, та думаю, теж вам покажу, бо краса чудесна. Ось такий красень теж, як бачите. Суперський гриб, біленький, твердий. Ну, лисички мене порадували максимально сьогодні. Білі гриби непогано. Там, де я заходив, то купу були гарні. Зараз по один, по один. Я штуки ще 5 десь знайшов від нашого останнього білого гриба. Але не густо. Тут їх взагалі не густо, але зато є гарні лисички. Ліс хороший, ходити більш-менш комфортно, бо не є великих схилів. Тому це хоч плюс. А так, все чітко. Шукаємо далі. Так, чесно кажучи, я вже находився і грибів назбирав повний кошик. Особливо лисичок, більше ніж пів ківша, бо я на них сконцентрувався сьогодні. По дорозі вниз знайшов ще три такі гриби. І зараз у мене ось такий красень стоїть. Та думаю, покажу вам ще свої знахідки під кінець. Хоча тут по спуску вниз, та їх може бути ще безліч, бо пішов спуском не так, як піднімався, та можу натрапити ще на непогану купу. Але це буде вже по ситуації. Поки що ось такі знахідки теж непогані. Показую, забираю, йду дивитися далі. Ось така краса росте. Спустився трошки нижче. І знову дві знахідки. Один ось такий, не знати в якому стані. Цього будемо розрізати, подивимось. Кладу його до тих попередніх. І ще один ось. І ще один грибок. Зараз показую. Ой, тут ще два гриби. Дивіться. Один ще такий і другий тут. Так, зірвемо цього, тому що він ближче. Ось такий раз. І цей другий. Ну, грибів знову купа. Бачите, я казав, що можу попасти на гриби і їх іще буде. Ну ось так, зараз доведеться знімати рюкзака і чистити знову.